Про сидіння автобусні. Чому їх перестав продавати? Давно закупляти, тільки ремонтую. Автобуси в основному почала виробляти Турція. І от, наприклад, цього, ну, механізм, все ніби те саме. Це просто тканина перешита. Все ніби те саме, але ж першим ділом, що туди сунуть якість не та, і туди сунуть пацяки свої перешивщики. От, не маючи відповідних зажимів для обшивки, вони її взяли, запіндюрили на клей. Ну, це таке часто буває в них, коли здають перешивати не тим, кому надо, то вони часто от якісь похожі халтури роблять. От предыдущу робив, сюди взагалі забили фанеру, обшивку завернули, от в цей ось канаву. І забили фанеру, і прям степлером тканину до фанери. Сьогодні здавав сідушку, капець. Ну, є ж ті зажимчики. От. Так, поїхали. Першим ділом рукожопи, що лазять, шиють їх і потім після них тяжко. Друге діло, якість самих тканин. Ой, тканин, самих матеріалів. Оце підсрачник, його вже ремонтували. Я не кажу про якість ремонту, вона без армування, але все одно. Я не кажу про якість, я кажу про якість самих матеріалів. От поролон сів, от він ніби, дивись, от є, а от я вжимаю, ну, він сівший, я пальці свої відчуваю. Ось все, він як желе став. Такий поролон викидається і все. І оце рідний мерседесовський. В нього і колір другий. От, і от. Він цупкий. В Мерседеса, ну і в цій моделі сам єдиний недолік, у них отут сильно низьке місце посадочне зроблено. Тому робимо підкладочку невеличку, натягуємо його і де якраз п'ята точка. Тут такий ось уступчик зроблений всередину, якраз під п'яту точку. І він набиває, незручно сидить, якраз під копчик. Тому робимо невелику підкладочку, ми це вже діло знаємо, вивчили і краще. Тобто якість самих матеріалів в автобуса і в фурах, ну, якщо це оригінальні матеріали, то набагато, набагато у фурах вища якість, ніж в автобусах. А от вон прийшла сідушечка в неоплановській тканині. Це взагалі жах. Тому що тут теж треба її рівняти цю яму. Ну, тут яма просто від старості зроблена.
Равняється, вона дуже жорстка, вона взагалі не тянеться. Ця тканина не тянеться. Ті тканини, що ми ш'ємо, вони хоч трошки тягнуться, це не тягнеться. Тобто, отакий ремонтний поролон вже буде тяжко її одіти. І другий момент, хоч і вона цупка і плотна, але вона при цьому вона дуже легко рветься. У неї оце поперечні ниточки, оці масенькі, оці ці, бачите, да? Тобто вдоль вона хорошо зроблена, а впоперек вона рветься аж бігом. Я вже з цим ділом сталкувався, чуть-чуть потягнув її, вона по шву тільки так трррр, і розійшлася. Тобто вдоль вона тримає хорошо, впоперек вона не тримає. Тому про неоплановську тканину, ну, у мене <clears throat> тканини, у мене таке мнення, що хто ними ш'є, то, блін, зробіть уже тоді поролон нормально. Тому що потім уже це надіти сюди, це вже неможливо.